Вибух чи підпал? Із ранку Сумами поширилася звістка. На День Незалежності у провулку Інститутському, там, де виявили поховання часів Великої Вітчизняної і де триває будівництво житла, знайшли вибухівку. Жителі сусідніх будинків знизують плечима. Вихідні пройшли без пригод. Але чи все було так спокійно?
Спокійно, все нормально. Кто вам такую чушь сказал?
И в воскресенье спокойно, и вчера спокойно.
Наплетут такого, что.
Слава Богу, слава, спасибо Богу.
Та нема диму без вогню. У міліції повідомили, напередодні Дня Незалежності на самому будівництві загорівся кран.
двадцять третього серпня близько дев'яти годин до чергової частини Сумського міського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Інститутська, тридцять чотири виникла пожежа стріли машинного крану. Як в подальшому встановили, що дійсно була спроба підпалу крану. На місці пригоди вибухівки не знайдено, а знайдено пляшку з запальною сумішю.
Пожежу швидко згасили, обійшлося без жертв. Наразі правоохоронці порушили кримінальне провадження за фактом навмисного пошкодження чужого майна. Паліїв шукають.